І так, ну що ж, всім привіт! Давно я не записувала в такому форматі відео, зазвичай це влоги. Ось, але це буде такий невеличкий уривочок, де я хочу поділитися трошечки більше про себе. Сьогодні отримала ось таке повідомлення, я його залишу тут. Дівчинка мені написала, що вона би хотіла таку саму форму, да, я так розумію, ну, хотіла би таку саму спину в контексті, як в моєї дівчинки з онлайна. Да. А я їй написала: "Окей, давай працювати", тому що я подумала, що, ну, якщо людина хоче, то значить, можливо, вона хоче до мене на ведення, так. Вона мені написала, <laughs> що вона на першому курсі і, мол би, немає часу на це все. Вот. І я відразу собі, от я йду, читаю це повідомлення, і я просто згадую свій перший курс. Мені запропонували роботу в спортзалі, і я дійсно дуже цього хотіла, просто капець як хотіла, але мені було дуже страшно почати. Ну, прям максимально страшно, тому що на той момент мені було 17 років. В 17 років, ну, зрозуміло, що це така відповідальна робота, робота з людьми, да, і з їхнім здоров'ям. Тому для мене на той час це було щось на грані фантастики. Щось мені всередині підказувало, і плюс мені дуже допомогла моя перша тренерка Настя. Вона мене підштовхнула на це, вона сказала: "Я тобі допоможу, давай, в тебе все вийде, ти все знаєш, все буде чітко". Вот. Я дійсно подумала, довго не роздумувала, тому що тоді якраз був сезон, коли, по суті, людей дуже багато було в залі, це березень місяць. І я розумію, що, блін, треба пробувати. Я нічого не втрачаю, по суті, да? Але єдине, от, що мене стримувало, це те, що я якраз поступала на перший курс в університет. Я дуже сильно боялась, як я це все маю взагалі скомпонувати, да, в своєму житті, як це все має відбуватися, я не уявляла, тому що я взагалі не знала, що там буде в універі, как би, да, це перший курс. Але обдумуючи все, я через 8 днів вже вийшла на свій перший робочий день. І як я працювала? Я щоранку прокидалася, їхала в університет. В мене були пари, зазвичай це 3-4 пари. Я не складала, чесно кажучи, з собою лотки якісь, я просто брала будь-які там з сільпо якусь гречку, якесь м'ясо, бігом це все їла і побігла до моїх клієнтів. До речі, як би це символічно не було, да, я почала свою тренерську діяльність 8 березня.
Це для мене таке подвійне таке свято, скажімо так, тому що я зв'язала своє, по суті, життя, да, з дівчонками. І, до речі, забігаючи наперед, скажу, що ні разу про це не пожалкувала. Я продовжу далі, як це все далі відбувалося, щоб я не тіряла оцю ніть, да, розмови. Отож, я бігом поїла цю порцію, яку не яку, і побігла тренувати дівчат. Прибігала додому, бігом щось їла і сідала за пари, того що пар в мене було дуже багато. Просто була максимально загружена, от скажу вам чесно. І мені же ж треба куди ще впихнути свої тренування, того що я це теж дуже люблю. І як тренер я ну, маю якось відповідати, да, своїй професії, як ніяк. Тому я також вписувала в свій графік і тренування. Бувало таке, що скасовувались пари, я така: о, клас, все, значить, треба бігти на тренування. Я, коротше, просто-напросто брала бігом з собою, заїжджала додому, брала сумку з переодіжкою, бігла в зал, тренувалася. Потім в мене знову ж таки обід, я бігом їла, бігом тренувала клієнтів, і так було кожного дня. Кожного божого дня, цілий рік я от перший весь курс так пропрацювала. На другий курс я вже зрозуміла, що клієнтська база в мене виросла, плюс я вже не встигаю просто-напросто, і я просто взяла, перевела себе на, скажімо так, боже, я забула, як це називається, ну, типу, що я іноді можу відвідувати пари, але не на постійній основі через те, що я працюю. Ось так буде зрозуміліше. Вот. І далі, в принципі, працювала. Ось таке в мене було насичене життя. Як ви думаєте, чи думала я, да, що щось закинути з цього всього? Там, закинути універ нафіг, да, чи там закинути ту роботу, на що вона мені треба, закинути свої тренування, на що вони мені треба, то що, ну, якби я на першому курсі, вибачте. Ні, я просто впахувала, і реально, ну, це не також і просто було. Але в мене була чітка ціль, я знала, що я хочу, я знала, до чого я йду, да, і я чітко розуміла, що немає нічого такого, да, з чим я не можу не справитись. Тобто в мене не було такого, що в мене нема часу на тренування, ні, я не піду сьогодні, або ай, ні, навірно, не буду починати тренуватися і тренувати людей, то що в мене не буде часу там готувати їсти і так далі. Ні, ви що?
У мене настільки горіли очі цим, тобто мене не зупиняло абсолютно нічого. Те, що я, може, там не доспала, те, що я там не доїла десь, да, ті порції там, і так далі. Я не скажу, що було вау харчування на той час, тому що і грошей якби не було особливо, да? Але нічого. Ну, тобто в мене була ціль, от що саме головне, і величезне бажання змін. Величезне. Мене не зупиняло нічого. Ще, до речі, Юра мені нагадав історію. Я почала займатися в спортзалі в 15 років, здається, да? Мені було 15 років, я пішла вперше в спортзал, попросила в батьків гроші на абонемент, вони мені виділили суму на абонемент, на тренера, все супер, я займалася і так далі. Займалася десь, напевно, так рік, і потім я зрозуміла, що якось мені вже незручно просити гроші в батьків, того що, ну, не знаю, я завжди була така дитина, що мені реально було завжди незручно просити гроші. Хоч це були мої батьки, але я розуміла, що, ну, мені треба щось робити. Да? Ну, тобто я вже не можу, типу, от постійно просити. І що я зробила? Я дочекалась літа, я пішла на роботу офіціанткою. Пропрацювала я там недовго, тому що це дійсно було дуже для мене тяжко. Я зрозуміла, що офіціанткою я не вивожу просто. Ну, типу, я мала була, мені було 16 років. Я розуміла, що ні, це явно не та робота, на яку би я хотіла ходити і якою би я професією хотіла займатися. Да. Коротше, далось мені це і морально тяжко, тому що я в колективі була найменша, з мене там трошечки насміювались. Ну, це така, знаєте, школа життя. Вот. І до чого я вела? Коли я ходила ще в школу, я не хотіла просити грошей в батьків, і вони мені давали гроші також на харчування. Я брала просто ці гроші і відкладала. І таким чином я назбирала собі на той абонемент, просто нашкребла того, що там, ну дійсно, ну ви розумієте, яка порція в школі, да, вона скільки коштує, гривень 20. Я просто отак брала, нашкрябувала ті гроші, які вже там є. Десь там, можливо, на день народження мені подарять якісь гроші, да, якісь там на Новий рік, можливо, хтось десь там потрошки, потрошки та й назбирувалось. І знову ж таки, до чого я веду? Було величезне бажання, величезне працювати, було величезне бажання займатися спортом. Я дуже хотіла дійсно Тренуватися, це настільки мене заряджало і заряджає по цей день, да, і мене нічого не зупиняло. Ну, тобто, я мала великі мрії і маю їх досі, тому, знаєте, я так скажу, що це величезна школа для мене, саме от саморозвитку, дисципліни. Це дуже сильно мене підняло вверх і підняло до того рівня, на якому є я зараз. Я нарешті наважилась це все розказати. Я думаю, що це буде цікаво послухати, да? І просто захотілося поділитися своїм досвідом і дати вам зрозуміти, що якщо вам здається, що все так легко, все так класно, все так просто, то це не так. За кожною перемогою стоїть величезна праця, за кожним досягненням стоїть величезна праця і досягнення також і у спорті, і в будь-якій іншій сфері. Тому просто отак на блюдечку <laughs> ніхто, на жаль, нічого не приніс, і це все здобувається дійсно тяжкою роботою. Ось. Те, що я відкладала тоді по копійці, кажу, не брала те харчування в школі, тому що, боже, я розказую, мене просто мурашки по ногам. Але я зараз це згадую, і мені настільки приємно і гордо за себе, що я дійсно от не зламалась. Да? Я просто продовжувала робити. І величезна подяка просто моєму першому тренеру, це Насті, тому що вона ввійшла в моє положення і вона зрозуміла, що дійсно в мене немає змоги оплачувати персональні тренування, в мене були гроші лише на абонемент. І я їй це пояснювала, я казала: Насть, я не знаю, я не маю змоги, давай просто, типу, просто я буду сама тренуватись. Вона сказала: ні, я тебе так не оставлю, давай будемо разом тренуватися. І, Боже, для мене це було щось нереальне. Типу, тренуватися зі своїм тренером в парі. Тобто не то, що вона мене тренує, а ми разом тренувалися. Це настільки було круто, вам просто не передати. Я була неймовірно щаслива за такі можливості. І це просто, мені здається, Боженька бачив, да, що дійсно от, вона щось робить, <laughs> їй треба трошки допомогти. Ось, тому, да, дуже класно було, я неймовірно щаслива. От, знаєте, буває, там питають, от ви би щось змінили в своєму минулому, щоб там зараз жити якось по-іншому. Я сказала би точно ні. Я безмежно вдячна просто за той шлях, який я проходжу досі, і який от мене дійсно отак по зерниночці будував мене. Ось, я Просто дійсно дуже рада, що саме так все складалося і складається. І сподіваюся, далі буде ще краще. Ось, і для вас я також хотіла, ось до чого я це все вела, до того, що, повірте, якщо у вас дійсно є величезне бажання, і ви розумієте, що ви зараз знаходитесь на якомусь рівні, але ви б не хотіли так продовжувати далі, ви хочете росту, то, повірте, вас не буде зупиняти абсолютно нічого, ніякі умови, тому що завжди можна знайти якісь варіанти, якісь рішення і так далі. У мене, наприклад, дівчонки, да, є деякі були, які зі мною займалися, є ті, що зараз займаються, в них немає можливості ходити в спортзал. Але я завжди кажу, що це, ну, нічого страшного. Якщо ти не маєш можливості зараз ходити в спортзал, ти можеш зараз взяти з пляшками вдома займатися. В чому проблема? Якщо є бажання змінити себе, да? Чому ні? Це вже класний крок. Крок вже на ступенечку вище. Потім з'явиться можливість, можливо, не зразу, але вона точно з'явиться. Коли ви будете крок за кроком поступово робити маленькі навіть кроки, вони вас по-любому приведуть до чогось більшого. Це 100%. Ви думаєте, от мені було дуже легко, да, там, підготуватися на мої перші змагання, на мої другі змагання? Ні, <laughs> мені було також тяжко. Але кожен день, крок за кроком, я розуміла, для чого мені це, чому я хочу це зробити, чому я хочу виступити. Да? Я крок за кроком, просто маленькими шажками рухалася вперед. І якщо вам здається, що навіть нічого не змінюється, повірте, зміни вони є. Вони є, якщо ви постійно над ними працюєте, якщо ви постійно розвиваєтесь, вони однозначно є. І воно ж іде як? Воно йде все отак, як сніжний ком. Тобто одна дія, одна дія, ще одна, ще одна, воно все до одного складається і потім наростає, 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 якщо у вас є якісь ці певні дії. Ось. Тому так, я сподіваюся, що, можливо, комусь відгукнеться це відео і воно потрапить дійсно тим, кому воно зараз потрібно, тому що я знаю, у кожного абсолютно свій шлях, і він не завжди є гладкий, в ньому є, у кожної людини є свої проблеми і так далі, але повірте, якщо у вас є оця внутрішня сила, яка вас веде, просто Слухайте її і йдіть далі. Ні в якому разі не здавайтеся. Повірте, труднощі вони будуть завжди, але саме вони роблять нас тими, ким ми є зараз, і саме вони призведуть нас до того, чого ми варті. Тому ніколи, ще раз повторюсь, не здавайтеся. Дійсно, все, що не робиться, все на краще. І ви потім будете озиратися назад і думати: блін, як класно, що дійсно воно все так склалося, як мало бути. Да? І я зараз так само от розумію, що на все свій час, і воно все отак от по маленькому пазлику складалося і вивело мене, да, там, де я є зараз, і це ще далеко не кінець. Ось, тому працюємо далі. <laughs> Ось. Вам дуже дякую за цей перегляд. У мене сьогодні прям таке було дуже сильне натхнення записати це відео, і нарешті я його записала. Ось, просто все з одного дубля. Тому, да, дуже вам дякую. Люблю вас, обнімаю. Всім гарного дня!